Ляжте чи сядьте зручно, заплющте очі. Зробіть глибокий-глибокий вдих та все видихніть. Нехай піде вся напруга з тіла. Зробіть глибокий вдих та повільний м'який видих. Відчувайте, як ваше тіло стає розслабленим. Вся напруга стікає і йде з тіла. Згадайте себе в дитинстві, в щасливому дитинстві, коли вам десь орієнтовно п'ять років. Згадайте себе маленькою дитиною, як ви дивились на світ, якими очима, чистими, дитячими, захопленими, свіжим поглядом. Щодня нова пригода. Щодня ви в простих речах, листочках, паличках, олівцях, намистинках бачили величезний потенціал та можливості для творчості. Ви бачили безмежні можливості для гри, для творчості, для прояву самовираження. І все було цікаво. Кожен день був дивовижною пригодою. В цій дитині прихований надзвичайний талант жити, дивовижна тяга і віра до життя. Подякуйте цій дитині, подякуйте собі за цей досвід творчості, яке подарувало дитинство, досвід радості, невинності та щастя, безумовного задоволення від життя.
Подякуйте цій дитині. Скажіть, яка вона унікальна, дивовижна особистість. Скажіть їй: я люблю тебе. Я приймаю тебе такою, якою ти є. Ти для мене найважливіша, найдорогоцінніша людина. Подивіться глибоко-глибоко в очі цій дитині. Можливо, ви побачите, що це дитя сумує. Можливо, цій дитині якраз не вистачало таких слів. Можливо, ніхто і ніколи не казав таких слів цій дитині. І ваше дитя чекало цих слів все життя. Обійміть цю дитину і скажіть: я завжди буду поряд. Я люблю тебе. Помітьте, як над вами відкривається сяючий портал, і все довкола вас наповнюється дивовижним сяючим світлом. З цього порталу на вас ллється світло божественної, безумовної і чистої любові. Воно ніжно огортає вас, живить, як вода, кожну клітиночку тіла, кожен кінчик волосся, пальчики, з маківки до п'яток, все наповнюється живлячим золотистим сяйвом. Кожна клітинка вашого тіла сяє цим божественним світлом. Побачте, як з цього світла з'являється фігура жінки. Це незвичайна жінка, це прояв Бога у вигляді безумовної любові. Це сам Господь у формі любові, радості, щастя. І у цієї енергії багато форм та імен.
Богородиця, Лакшмі, Радхарані. І прийшла вона до вас, можливо, з обличчям когось з ваших бабусь, які дуже вас люблять. Вона прийшла, щоб нагадати вам, що весь цей час любов Бога йде до вас і напряму, і від ваших предків, від прапрабожественної Матері. Кожну хвилину часу світло божественної любові йде у ваше життя. І цього не треба заслуговувати. Це те, що у вас є за правом народження. Це ваше природнє право, оскільки ви дитя Бога. Це ваша любов, яку не треба заслуговувати. Їй треба просто відкритися. Прямо зараз ваша Божественна Мати готова вам щось сказати. Проявіть своє відношення до неї. Можливо, ви захочете щось попросити або вибачитись за щось, поклонитися чи віддячити, або щось запитати і дізнатися. Ви можете зробити це саме зараз. Вклоніться, подякуйте вашій Божественній мамі, Божественному батькові за безумовну любов, яку вам дарують. Обійміть ще раз вашу дитину. Як вона тепер себе відчуває? Чи вірить вона вашим словам, коли ви кажете «Я люблю тебе»? Продовжуйте говорити своїй дитині, своїй внутрішній маленькій дитині, те, що їй так варто було почути. Ви можете шепотіти це на вухо. Поступово побачте, як ця маленька дівчинка перетворюється на світлу, сяючу горошину, яку ви долонькою поміщаєте в своє серце. Чи добре їй там? Чи вона радіє, хоче грати у вашому серці?
Збережіть цю дитячу невинність і радість в своєму серці. Збережіть цю чистоту і допитливість. Збережіть цю безмежну віру і відкритість до цього світу. Зробіть глибокий-глибокий вдих та повільно видихніть і повертайтеся. Діліться вашими враженнями в коментарях.